Добрий день, пані та панове. Давно не було на моєму каналі рубрики "Смачно з географом". Сьогодні, нарешті, рубрика "Смачно з географом". І будемо готувати журек. Що таке журек, можете загуглити. Простими словами, це такий польський суп, смачний, наваристий. Коротше, подивитися і зрозумієте, що воно таке. Отже, не перемикайтеся, буде смачно. Починаємо готувати з того, що обсмажуємо часник, цибульку і ковбаски. Це домашні, так?
Да, домашній.
Домашні ковбаски в казані, на вогнищі. Воно там такого зараз все смажиться, смажиться, смажиться. А пахне як клас. А потім що ми будемо робити?
Потім це все виймемо, накидаємо картоплі, будемо варити картоплю. І самий секрет цього супу у бульйоні на квасі з житнього борошна.
Отако.
Закваска з житнього борошна.
Отако. Так що цей суп не такий, звичайно, як ми звикли вдома готувати, а сам секрет у заквасці житнього борошна. Так що майте на увазі. І ось, власне, закваска до нашого супу. Журик, це суп, да?
Написано: мука з польського жита.
А, ну так.
Мабуть, українського.
Да, головне, що не з українського, а з польського. З українського не вийде така закваска.
Написано з польського.
І у нас такої контори нема, не продається.
О, курва.
Без поняття.
Хіба що, може, якісь європродукти будуть в магазин і там буде десь продаватися.
Я думаю, що це з Бідронки, ну хз.
Ага. А без цієї закваски такий суп не вийде, да?
Не то. Ну хіба що самому заквашувати з житньої муки, я не пробувала.
Ага. Ну, коротше, нашу голову можете, коротше, знаєте, якщо хочете варити журик, то треба таку заквасочку шукати.
Це закваска, це розчинний суп.
Таку. Ну, коротше, суп, чи спеції, чи закваска. Зрозуміло. В будь-якому разі, якщо класичний журик, він з такої штукенції не готується.
Три, да. Робиться закваска з жита.
Ну, але у нас іншого немає, будемо з такого готувати.
Починаємо розводити заправку до супу, чи закваску, чи приправу, як там вона називається.
Зразу видно борошно.
Висипали у кружку, мішаємо, розводимо до однорідної консистенції і будемо додавати у казан. Додали ми до нашого супу, до журеку, закваску. Попередньо картопелька там зварилася. Потім висипали засмажку з ковбасок, часнику і цибульки. І тепер воно там все готується. Ага, ще й додали сюди сік половинки лимона.
Для тих, хто любить кисліше.
Тепер воно там все готується. Ще щось треба додавати, чи це все?
Ні, все, можна варене яйце, але ми тут не будемо морочитися з вареним яйцем.
А у нас курок немає, тож яйця не будемо додавати. І тепер воно все трошки прокипить, аби всі смаки, всі інгредієнти об'єдналися в один неповторний, дуже смачний смак цього супа. І можна, в принципі, знімати і смакувати. Ще є зелень, але зелень сюди не будемо додавати, зелень вже кожен сам собі насипе у мисяку. Ось, власне, і готовий наш обід, або вечеря, або щось середнє між обідом і вечерею. Отака консистенція навариста. Видно картопельку, видно цибульку, ковбаски видно. Видно якісь там спеції. Ну і бульйончик, видно, що він такий непрозорий, наваристий, бо це борошно дає такий навар. Ну що, спробуємо, продегустуємо.
Не так, як Вова, не брав лопату, не рівняв.
Гаряче.
Тебе не було?
А пахне як? Пахне вогнищем, ковбасками і ще чимось незрозумілим.
Ось тобі попав Гладусівку.
Ковбаски смачненькі.
Поклала.
Так.
Що так поклала? Ось тобі
Нормально?
Картопелька зварилась. Спробуємо бульйончик.
Я б ще з'їв дві миски, но дізелю треба оставити.
Ні, дізель остав, бо він тоді попробує.
О, бульйончик смачний такий наваристий, трошки з кислинкою. То може лимончик дає своє.
Мені сподобалось.
Поля.
Можна готувати. То, власне, і буду готувати.
Поліна, ноги.
Папа знімає.
Ой, так що смачно. Мені смачно.
Катайся.
І вам рекомендую приготувати.
Не катайся.
Думаю, вам також сподобається тако виїхати
Воно не качеля.
Не до мене ж.
або кудись в ліс, або якщо у вас приватний будинок і на подвір'ї приготувати такий супчик, бо там куліш або рибна юшка, то воно таке вже все
Не катайся, ти ж не Саня СТО. Вітін стульчик перший день візьмемо. Помниш? А, тебе ж Вітя Травник з Аліекспреса тільки стульчик зимою
наїжена тема. А ось
Іди сюди.
приїхав і
оце щось новеньке, щось свіженьке.
Саня Єгора Тору, ну,
І не катайся.
Цікаво, цікаво.
длинний
Сядь і сиди.
Рекомендую приготувати, але важливо, щоб була можливість зібрати всі необхідні інгредієнти.
а вже такий добрячий.
Ну, в принципі, все у нас є під рукою.
Да, 3 гривні. Ну да, коли ти, ну,
А оця ось спеція, чи як там воно, заквасочка до цього супу, то тут треба буде пошукати.
катав, катав і зламав.
Але якщо знайти у вас таке є, то раджу приготувати. Це смачно. Мені сподобалося. Ставлю лайк.